І знов герой ступає в небеса, хоч на землі ще бій іде, і ще ревуть гармати, а тут так добре, тут така краса. Назустріч до Сергія виходить рідна мати, і не болить уже нічого, красиве тіло й молоде, нема вже й сліду від поту, крові й болю. А от і побратим усміхнений іде, якого потягнув Сергій на собі, і сказав: не бійся, я з тобою. Але не тільки побратим, куди б не подивився, довкола в небі молоді герої, і посестри, і побратими є тут скрізь, хоча залишили внизу свої всі однострої. І все б нічого, та внизу війна. Гуртуються герої у своє небесне військо, бо залишилась доня, мама, дружинонька одна, і потребує захисту квартира і обійстя, бо ворог є безжальним, ричить, як дикий звір, і стільки вже накидав біди на Україну, неначе та лавина летить з високих гір. Як тут врятуєшся, як гатить без упину? Ми на колінах стоїмо і Господа благаєм, герої із небес єднаються молитвами до нас. Священне це єдинство ніхто не роз'єднає. Прости, помилуй, Господи, у цей жахливий час нам руку допомоги простягни і пригорни, як діточок заплаканих татусю добрий пригортає. Всі кари, що на нас падуть, благаєм, відверни. Ми все це заслужили, і все ж про милосердя ми тебе благаєм. Бо хтось краде, обманює, знущається слабкого, ми грішні всі, задуматись всім час. Він ангела впустив у душу свою злого, а в когось промінь правди в душі ще не погас. На шальках ми усі, та мовчки дивляться герої. Вони уже із Богом, вони на небесах. А ти, людино, думай, бо всі учинки твої Бог перетворить в радість або у вічний крах.